Потрапляння у символічні збірні сезону Національної баскетбольної асоціації – це дуже престижна відзнака, набагато важливіше, ніж участь у матчі всіх зірок. Бо від того, чи потрапиш ти в All-NBA Team, залежить сума контракту. Плюс деякі гравці можуть прописувати додаткові бонуси на кожен рік за потрапляння у відповідну збірну. До того ж, на All-Star можуть поїхати 24 баскетболісти і майже завжди є травми та заміни, тому кількість ще підвищується. А ось символічних команд лише 3 і відповідно відзнаку отримують лише 15 гравців. Тож сьогодні ми поговоримо про 15 найкращих виконавців сезону 2023-24 років. І як же я кайфую, що більше не потрібно вигадувати велосипед, а у нас є чіткі правила стосовно кількості матчів. З цього розіграшу потрібно відіграти мінімум 65 ігор, а найголовніше, немає розподілу на позиції, і ми можемо провести градацію найсильніших баскетболістів, склавши свій топ-15. Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Basket Moves. Хочу виразити велику дяку кожному з вас, а особливо спонсорам. До нас приєднався Володимир Бартко. Це дуже важлива підтримка для мене, розуміння того, що люди цінують те, що я роблю. Дякую ще раз, кожен також може віддячити за мої старання. Існує не тільки спонсорство, ви можете відправити донат, у описі під відео є посилання, а якщо не можете підтримати монетою, то лайк, підписка та увімкнути дзвіночок – це безкоштовно та не потребує якихось зусиль. На цьому, я думаю, вам слід влаштовуватись позручніше. Бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Будемо рухатися знизу до гори. Я сподіваюся, положення у особистій моїй градації вас не дуже збентежить, бо визначатися подекуди було дуже складно. Але давайте не бігти швидше паровоза. Третю збірну відкриває Тайріз Халібертон. Це найкращий асистент ліги як за середнім показником, так і в цілому. Нещодавно він встановив новий рекорд франшизи Pacers за кількістю передач за сезон, випередивши легенду Індіани Марка Джексона. В принципі, тут нічого додавати, Тайріз взагалі блискавично почав цей сезон, але, на жаль, травми вибили його з колії. І після матчу всіх зірок він дуже суттєво просів статистично. Але, незважаючи на це, Халібертон досі дає 20 плюс 11 по сезону, допускаючи лише трохи більше двох втрат в середньому за гру, що робить його одним з найохайніших плеймейкерів в цьому сезоні. Тайріз Халібертон є лідером Індіани, яка бореться за пряму путівку в плей-офф, тому він зобов'язаний бути в третій збірній All-NBA.
Наступним моїм вибором стає Домантас Сабоніс. Так, вас це може здивувати, цей литовець б'є рекорди за дабл-даблами, є лідером за трипл-даблами, а в гонці за MVP взагалі займає шосте місце. Так, і він не All-Star. Я займаю тут, як мені здається, золоту середину. Звісно, центровий Сакраменто заслуговував потрапити на МВЗ, але ж реально розглядати його як найціннішого гравця сезону теж щось неадекватне. Кінгс дуже сильно впали і вже знаходяться у зоні плей-ін. Звісно, це, по-перше, через травми рольових виконавців, але ж і Сабоніс суттєво не підняв свою планку. Так, Домантас лідер за підбираннями в НБА. Він набирає майже 20 очок, 14 підбирань та віддає 8 передач. Цифри – космос, але його ефективний відсоток погіршився в порівнянні з минулим роком, що виливається в збільшення підбирань після своїх же промахів. А збільшення передач прямо пропорційно збільшенню кількості втрат. Та й про захист я мовчу, бо він відсутній. Коли йде мова про найкращих гравців, то як ми можемо проходити повз Стефена Каррі, найкращого шутера в історії? Стеф один з найкращих гравців клатчі в цьому сезоні. У нього найбільше очок в близьких кінцівках, він реалізував найбільше триочкових там, а відсотки шефа в клатчі краще, ніж по сезону. Тобто він в соло намагається тягнути цей бідовий Голден Стейт, і йому це вдається. ГСВ набрали таку ходу, що цілком можуть залізти в плей-офф, а там з ними мало хто захоче зустрічатись. Каррі набирає 26,5 очок, віддає 5 передач та реалізує при цьому більше 40% з триочкової, при майже 12 спробах за гру. А з лінії штрафу у нього взагалі найкращий показник в сезоні по всій лізі – 92,5%. Стеф Каррі вже 10-й сезон поспіль знаходиться в праймі і в свої 35 досі залишається гравцем, якого дуже важко стримати, незважаючи на його габарити. Ще одна людина, якій багато років, а вона досі б'є рекорди та нас всіх дивує. Як в 39 років можна робити такі речі? Леброн Джеймс став рекордсменом за набраними очками не тільки в НБА, паралельно ставши першим, хто набрав 40 тисяч поінтів в регулярці, а ще обійшов Оскара Шміта та став найкращим бомбардиром за весь час існування баскетболу. А скоро він взагалі може пробити відмітку 50 тисяч очок. Це космічний космос. Леброн набирає 25,5 очок, робить 7 підбирань та віддає 8 передач, реалізуючи триочкові краще за Стефа. Тільки уявіть собі, король поливає з відсотком 41,5. Так, на вдвічі менших об'ємах, але ж це його найкращий показник за кар'єру. Лейкерс штурмують західну конференцію і, можливо, відвоюють собі пряму путівку в постсезон, але в будь-якому випадку в плей-ін буде дуже гаряче.
Девін Букер – це спалахи сонця. Якщо б він грав на тому рівні, на якому він може грати, то він був точно вище. А так лише закриває мою третю збірну. Незважаючи на всі складнощі та критику, що буцімто у Фінікса будуть проблеми без плеймейкера, Ді Бук взяв м'яч у свої руки та зайнявся розіграшем. Він віддає 7 передач на 2,5 втрати. Це не гросмейстерські цифри, але цілком пристойного рівня. Беручи до уваги, що втрати відбуваються, коли він бере гру на себе під час ізоляції, Букер генерить майже 27,5 очок з відсотковою лінійкою у 49,5 з гри, 37 з триочковою та 88,5 з лінії штрафу. Єдиним його мінусом є травми, які зіпсували загальне враження. Бук втрачав форму, через що з'явилися ці гойдалки у результатах. А хто у Фініксу стабільний, це, звичайно, Кевін Дюрент. Він проводить найбільше часу на майданчику серед їх зіркового тріо та вніс найбільший вклад в те, щоб Санс боролися за пряму путівку постсезон та обійшлись без додаткових сивих волос у Грейсона Аллена. KD в середньому набирає так само, як Букер, але ж знову таки більше матчів і в загальній кількості очок у нього значно більше. Плюс Дюрент має менше кидків, ніж Девін. Втім, реалізує свої спроби набагато ефективніше: 52,5% з поля, 42% здалеку, 85,5% штрафні. Наче він намагається посунути себе на другий план, віддає м'яч Ді Буку, але все одно, як на мене, саме Кевін перша зірка сонячних. І ще одним фактором, не менш важливим, є те, що KD по факту є найкращим захисником команди, і він старається на своїй половині в 35 років, страхуючи Нуркіча, виписуючи блокшоти, але ставка робиться в першу чергу на атаку, тому в дедлайн було взято Ройса О'Ніла, який зможе розвантажити Дюрента, щоб той концентрувався на грі в атаці. Ще один ветеран, який на диво зіграв багато матчів в цьому сезоні, це Кавай Леонард. Коли йде мова про кращих гравців і намагання їх розставити по місцям, дуже важливим фактором є гра у захисті, і Кліпперс має віддати шану Каваю, що він вигризає це комфортне місце в топ-4 для них, саме своєю присутністю, доступністю, що він грає, а не в лазареті. У Леонарда 1,5 перехоплення та один блок в середньому, але не тільки базові метрики вражають. Він один з лідерів за дефлекшенами, він найкращий за збереженими втраченими м'ячами, маючи однакову кількість за цим показником з Джошем Хартом, що показує рівень хаслу та бажання від містера Посмішка. Якщо треба взяти когось з лідерів на себе та закрити його, такої роботи він теж не цурається, тому я бачу його також в другій захисній збірній сезону. Та й допомагати в атаці Кавай не забуває. 24 очки, 6 підбирань, 3,5 передачі, при цьому набирає очки дуже ефективно. 52,5% з гри, 42% з триочкової та 88,5% з лінії штрафу.
Тобто, якщо атакує Кавай Леонард, ти можеш бути впевнений, що команда набере очки. І якщо ми почали казати за позицію команд, то слід поговорити про одного з лідерів західної конференції, а саме Міннесоту Тімбервулвз та її лідера Ентоні Едвардса. Мураха прогресує поступово від сезону до сезону, при цьому демонструючи стабільність. І, як на мене, це вже суперзірковий рівень, тому він у мене на 8-му місці і має потрапляти у другу збірну NBA. Про найкращий захист ліги ви вже багато чули, але концентрація та акцент уваги там завжди був на Руді Гобері. Втім, без таких партнерів навколо навряд чи ми зараз казали про найкращий захист вовків. За всі роки в Юті першого деф-рейтингу не було, а в останні роки з дирявим периметром їх максимум був четвертий захисний рейтинг. А переважно це 9, 10, 13 показник, тому без Макденіелса і Едвардса, які зжирають фланги, це б не працювало так ефективно. Та й такому фізично обдарованому фріку дивно було б не користуватися цим. Ентоні Едвардс один з кращих two-way гравців, тому такого шаленого прогресу від Міннесоти не було без його старань. А без кого точно Нью-Йорк не був так високо, так це без Джейлена Брансона. З цією епідемією травм, яка навалилася на Нікс, Брансон залишається єдиною залізною людиною серед основних гравців. Звісно, йому допомагає склад Віланови у обличчі Донте Дівінченцо та Джоша Харта, але не відмічати черговий прогрес Джейлена, який включив режим вбивці та показує надрозумну гру, просто неможливо. Він також отримує від мене статус саме суперзірки, бо 28 очок, майже 7 передач на 2,5 втрати, відсоткова лінійка 48, 39,5, 84 – це вже топ рівень. І я зараз розповідаю про гравця з ростом 188 см, з маленьким вінгспаном, який дуже потужно і впевнено лізе у проходи та набирає очки. Триочкові він також почав використовувати більше, і при такій увазі і невеликих габаритах давати такі відсотки – це рівень снайпера. Тому шана і велика повага вилітає від мене Джейлену Брансону. До того ж він записує себе в історію Нікс, ставши лише третім гравцем, який провів 10 плюс матчів 40 плюс очок в сезоні. Він приєднався до Бернарда Кінга та Патріка Юінга. Замикати другу п'ятірку в мене буде Ентоні Девіс. І знову ми повертаємося до елітних навичок в обороні. Для мене це найкращий захисник ліги, який до того ж ще дуже сильна опція в атаці. Леброн віддав ключі від Лейкерс Девісу, і той його не підводить. AD залишається здоровим протягом всього сезону, що тільки додає йому плюсиків: 24,5 очок, 12,5 підбирань, 3,5 передачі, 2,5 блоки та більше одного перехоплення в середньому за гру. Дійсно вражає. Пік-н-роли, аліупи, данки, середні – все це в арсеналі монобрового.
Відточена на високому рівні, а мати середній деф-рейтинг по лізі, коли з тобою грають Діанджело Рассел і Остін Рівс, це я взагалі знімаю капелюха. Девіс може захищати кільце та підійматися за гардами суперника на дугу, не даючи спокою ніде. І грати один в один – це останнє, що треба робити, коли зустрічаєш центрового озерників. Але є і мінуси. Ентоні Девіс не відрізняється стабільністю і пошкодження прям шукають його. Так він вже не зміг дограти другий матч через травму ока, хочеться побажати лише здоров'я на кінець чемпіонату і плей-офф, тому що все інше у Девіса є. Першу збірну відкриває найкращий гравець найкращої команди. Цю тезу ви чули вже неодноразово, але ж так і є. Джейсон Тейтум продовжує покращувати свою кидкову ефективність, що автоматом дає бонус бал від мене. Набирати 27 очок, коли в тебе в команді є Джейлен Браун, Крістап Порзінгіс, Дерік Вайт та Джру Холідей – це супер результат. У Тейтума забирають кидки, зменшують хвилини, а він тільки стає краще. До того ж підросли передачі, а втрат стало менше. І позначка у співвідношенні цих показників майже 2, що вже звучить як успіх. Навіть порівнюючи позаминулий рік, коли він теж потрапив у першу збірну NBA. Тому Джейсон поступово починає прописуватися в топ-5. Звісно, я очікував від нього більшого, якщо ви пам'ятаєте мій прогноз на початку сезону, коли я казав, що у нього є гарні шанси забрати собі MVP. Так, помилявся, але ж тримати стабільний рівень і потроху додавати це теж непогано, тому сварити його я не можу. Тейтум почав менше брати дурних триочкових, та й відсоток у нього вже цілком робочий – 38. Він непогано себе почуває в командному захисті, а йому лише 25 років. І якщо JT вистачить наполегливості та запасу Mamba Mentality, цілком можливо, що скоро ми будемо казати про нього як про найкращого гравця NBA. Абсурдність полягає в тому, коли ми кажемо про наступного гравця, що він проводить статистично свій черговий найкращий рік в кар'єрі. Він тримається шостий рік на рівні MVP, але знов є люди, які сильніші. Янніс Адетокумбо набрав найбільше очок за сезон в історії франшизи Bucks, побивши свій же рекорд. Втім, 30,5 очок, 11,5 підбирань, 6,5 передач, 1 блок та перехоплення – це лише четверте місце. Грік Фрік проводить найкращий сезон в кар'єрі з точки зору ефективності, реалізує 64,5 двоочкових кидків. З появою Дем'яна Лілларда і Маліка Бізлі Янісу не треба кидати триочкові, що дає змогу залишитися одним некидаючим гравцем на майданчику. І в той же самий час скидки грека реалізуються, що дає найкращий показник по кар'єрі за передачами.
Також це має і зворотню сторону медалі, що Янісу та Бруку Лопесу треба тепер вдвох витягувати захист оленів. Це, звісно, не має шансу на життя, але форвард Бакс став більше працювати на своїй стороні майданчику, і все рівно цього замало, щоб бути в топ-3. Тому що є такий хлопець, як Лука Меджик Дончич, який робить майже трипл-дабл з 30 плюс очками. І якщо б це було у часи прайма Рассела Вестбрука, то це, безперечно, заслуговувало на MVP. Але Лука лише третій. Найкращий бомбардир NBA, 34 очки в середньому, 9 підбирань та майже 10 передач. Фантастика. Несіть шампанське, але стривайте. Звісно, зараз Даллас попер угору, і вони вже на п'ятій сходинці та забезпечили собі пряму путівку в плей-офф. І все це відбувається з безпосередніми перформансами словенця. Але ж є дві людини, які роблять ще більш неймовірніше. І знову, якось сказати щось погане не можу за Дончича. Він додав в кидку за дуги 38% на 10,5 спробах. Це добре. Він старається в захисті, активно працює, наскільки йому вдається, про що свідчать 1,5 перехоплення, найкращий результат за кар'єру. Позиція команди і те, що у нього є така друга зірка, як Кайрі, а також 4 втрати, для мене особисто ставлять його нижче в цьому рейтингу. Хоча мій прогноз про те, що саме Лука Дончич стане найрезультативнішим гравцем сезону, трохи тішить. Друге місце, і тут у нас Нікола Йокіч. Якщо ви слухали наші дебати у подкасті по нагородам, то розумієте, чому я так вважаю. А якщо ні, то рекомендую послухати. Тут я пройдусь зовсім кратко. Якщо Яніс грає вже шостий рік на рівні MVP, то Йокіч вже четвертий. Просто у будь-який з цих років, якщо б їм дали цю нагороду, жодних питань би не було. І забавна ситуація ще в тому, що і Янісу дали виграти нагороду двічі, після чого прокинули і він виграв чемпіонство у цей же рік. Так само і з Ніколою. Ембіду не вдалося зациклити цю гарну традицію, і добре, що так трапилося. Я топив за Джокера в минулому році, і тоді він дійсно мав отримати третій MVP поспіль, ставши першим після Ларі Бьорда, кому це вдалося, але ліга вирішила інакше. Зараз Йокич грає гірше, ніж в минулому сезоні, він має на 3 кидки більше і додав лише 2 очки. Його ефективність просіла, при цьому він віддає на одну передачу менше. Денвер не такі фаворити, і у нас 3 команди на вершині, серед яких наступний гравець. Тож перше місце отримає Шей Гілджес-Александр. Шей найкращий two-way гравець, він найкращий захисник на слабкій стороні, лідер за перехопленнями, один із лідерів за дефлекшенами та контестами на триочкові. Через нього реалізують 45,5% кидків, при цьому він з'їдає у своїх опонентів 1,5%.
А з тим, що Оклахома грає розмін кожен проти кожного, це цілком показова історія. А як ви знаєте, це дає перевагу особисто для мене, і я думаю, тільки сліпий це не помітить. Ні Лука, ні Нікола не дають такого імпакту в захисті. ШГА має найбільший вплив на гру команди і в атаці. 30 очок та 6,5 передач при двох втратах. Це досить акуратна гра та ефективна. Відсоткова лінійка 55, 36,5, 87. Доволі непогано. До того ж, Олександр часто використовує середні джампери, і при цьому у нього 57,5 двоочкові спроби. І я б не сказав, що за просунутими метриками він катастрофічно поступається Йокічу. Та й просто баскетбол Шей Гілджеса Александра більш ефектніший, та й сам гравець виділяє більше зацікавленості та жаги до змагань, чого не скажеш про серба. Підбиваючи підсумки, третя збірна має такий вигляд: Тайріз Халібертон, Домантас Сабоніс, Стеф Каррі, Леброн Джеймс, Девін Букер. Друга збірна – Кевін Дюрент, Кавай Леонард, Ентоні Едвардс, Джейлен Брансон та Anthony Davis. І перша збірна – Джейсон Тейтум, Янніс Антетокумпо, Лука Дончич, Нікола Йокич та Шей Гілджес-Александр. Ваша думка з приводу мого топу, з чим згодні, з чим не дуже, а також з критикою чи похвалою, як завжди, очікую в коментах. Це дуже важливо для просування, щоб нас ставало все більше. Давайте розширювати україномовне баскетбольне ком'юніті. З вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!